Йде політичне мочилово опонентів, йде концентрація медіа в одних руках, йде політична боротьба в силовому блоці, робляться підготовчі роботи і створення технічних політичних партій і партій спойлерів, ба більше, в ході цих процесів іще йде рясне загравання із проросійським порядком денним, привіт телеканали з медведчуківцями-мураєвцями та ватний сектор слуг народу. І все це вже триває е, нескінченно, вже три роки, ну, такими хвилями періодично загострюючись. Тому чи буде балотуватися Зеленський на другий термін, це все ще, знаєте, дуже вірогідно. Чи хочуть виборів наші політики? Дуже хочуть, до того ж усі. Чи будуть найближчим часом вибори? Ні, бо найближчим часом буде тривати війна Росії проти України. Я гадаю, про що точно не треба думати нашим політикам, це про боротьбу за владу та вибори, а думати про те, як захистити країну.